Є одна проста вправа, яка допоможе вам суттєво збільшити свій дохід, якщо ви будете регулярно її практикувати. Вона полягає в тому, що вам потрібно написати свій поточний дохід зараз, який ви отримуєте щомісяця, і додати 1 0 справа. Для прикладу, ви заробляєте 30 тисяч, ви написали «мій дохід 300 тисяч». І далі вам потрібно, так якби насправді ви його отримуєте, вам потрібно спробувати розписати, як би ви розпоряджалися цими грошима. Не треба писати, що я відразу 95% грошей віддам на благодійність там, чи ще кудись. Суть якраз полягає в тому, щоб розпорядитися на папері цими грошима так, наче вони фактично у вас з'явилися. І ви пишете, наприклад, що там 10 тисяч я витрачу туди, там 30 тисяч, наприклад, там, я не знаю, там, віддам батькам, там, потім от на ці гроші поїду в відпустку з дружиною, там ці гроші проінвестую знову в свою діяльність. Тобто фактично розписати ці гроші так, наче вони до вас реально прийшли. І важливо цю вправу робити декілька разів. Можливо, це буде інтервал раз в тиждень, для когось там 2 рази в місяць. Але важливо, щоб ви регулярно повторювали це. Чому? Тому що наше завдання тут зробити так, щоб ви настільки звикли до цієї цифри і настільки звикли розподіляти ці гроші, щоб в вашій голові відбулося в гарному сенсі знецінення цієї цифри. Коли ми заробляємо 30 тисяч гривень на місяць і думаємо про 300, для нас це дуже суттєва психологічна розтяжка. Ми розуміємо інколи так, 300 тисяч – це так багато. Тут якби 30 я заробляю, ну, якби я заробляв 50, це вже було б чудово, я б вже багато чого міг би зробити. Тобто, і ми дуже часто мислимо так. А коли ми починаємо раз на тиждень, там, раз на місяць розписувати, як би ми витратили Х10 по доходу, да, там 300 тисяч, то певною мірою ми звикаємо психологічно до цієї цифри, ми починаємо її в гарному сенсі знецінювати, вона для нас перестає бути якоюсь неймовірною. Ми розуміємо, да, ну якби у мене було 300 тисяч, я б витратив це, купив би це, проінвестував би туди, відклав би ось так, можливо, найняв би такого співробітника. Тобто у нас з'являється певний план і мислення. Да, по факту, якщо ви отримали ці гроші, можливо, ви б розподілили б їх зовсім інакше. Наше завдання тут привчити свій мозок і свою психіку до того, що ми розпоряджаємося такими грошима. І ви побачите, як поступово ви почнете помічати можливості довкола себе, які можуть бути еквівалентними для цих грошей. Більше того, ваше мислення почне поступово перебудовуватися, тому що коли ми намагаємося з 30 тисяч навчитися заробляти 40, то ми намагаємося зробити це поточними інструментами і поточними моделями заробітку. А коли ми з 30 тисяч стрибаємо на 300, ми навіть не намагаємося використовувати поточні інструменти і поточні моделі мислення, тому що ми розуміємо, що воно фізично не може дати тих результатів Х10. І відповідно, коли ми Робимо ось цю розтяжку психологічну на папері, то ми починаємо бачити людей, можливості, певні вікна, opportunities, як говорять американці. Ми починаємо бачити певну дорогу, певний шлях, які можуть привести нас до таких фактичних грошей, до таких фактичних заробітків. У мене в школі є курс, який називається Х10 по доходу. Це програма, де ми проходимо багато таких різних вправ і прямо з вами на практиці в групі пробудовуємо різні моделі, які дозволяють вам перейти з поточного рівня доходу до моделей, де ви вже бачите його Х10, іноді навіть більше. Я в своєму житті неодноразово збільшував свій дохід кратно, і у мене є багато напрацювань, які дозволять вам цей шлях пройти швидше, якщо ви захочете скористатися моїм особистим досвідом. Тому якщо вам цікаво потрапити на це навчання, ви можете подивитися перший безкоштовний урок ось тут за посиланням, і побачимося з вами на курсі.